Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Весь час я говорив, весь час я твердив в багатьох своїх стрімах, в багатьох своїх етерах, що рано чи пізно Україна залишиться один на один з російським медведем. Що не потрібно ні на кого надіятись, ні на Америку, ні на Європу, ні на будь-кого. Я приводив цитату великого нашого гетьмана, полководця, видатного дипломата Богдана Зіновія Хмельницького, який сказав тодішньому писарю, генеральному писарю війська Запорізького Івану Виговському: «Іване, запам'ятай, в Україні союзників немає, крім козацького війська і власного народу. Все. Я завжди повторював, що в Україні союзників немає. Є ситуаційні партнери. Партнери по ситуації, а ситуація міняється і партнери відходять. В Україні є два союзника – український народ і Збройні Сили України. Все, крапка. Більше в Україні союзників і надії немає. І я, як завжди, як дивився в воду. Теммі Брюс, речниця Держдепа Сполучених Штатів Америки, сьогодні зробила сенсаційну заяву, яка для мене не була сенсаційною, про те, що Вашингтон виходить з переговорного процесу між Україною та Росією і зосередиться на інших проблемах. Вона сказала, що Америка не буде організовувати більше переговорів, не буде їздити по світу, не буде втручатися в переговорний процес між Україною та Росією, тому що це повинні лідери робити цих країн, вони повинні сідати за стіл перемовин, вони повинні домовлятися. Отже, ах, говорив Богдан Зіновій Хмельницький, теж Івану Виговському. Вчив він, вчив майбутнього гетьмана України. Іване, обіцянка, цяцянка. Згадаємо, що обіцяла Америка, кому обіцяла і як вона кинула. Історія Америки – це історія кидків тих людей, які їм вірили. Пам'ятаєте В'єтнам, пам'ятаєте Афганістан, пам'ятаєте Ірак, пам'ятаєте Сирію, пам'ятаєте всі ті країни, де американці обіцяли тим, кому їм вірив, що вони будуть їх підтримувати до кінця. І кинули. Кинули на смерть, кинули на поталу, кинули на жахливі муки. Так само з Україною. Трамп просто нас кинув. Трамп нас просто злив Путіну. Трамп просто умив руки, знаючи, що ми залишимось один на один з російським медведем.
Тому, дорогі рідні, єднаймося, не чубімося, тому що тільки об'єднання українського народу в такий страшний час врятує Україну. Слава Збройним силам України, слава українському народу! Героям слава!